Що останнім часом робить вас більш щасливими? Звертайте увагу на дрібниці, а ми спитаємо у чернігівців. Привіт. Дай п'ять. Як тебе звати?
Що дитина в перший клас пішла, але трошки нещаслива, бо захворіла.
<laughs> Стабільні для дітей.
Але в принципі школярик росте не по дням, а по годинам, по секундам.
Угу.
Особливо про, е, ро- розтрачати свою зарплату з дитиною і на нього, на його п- хотілки, на його побрякушки, на саму безполезну вещь дома, але дитина довольна і я довольна.
Угу. Угу.
Я граю на фортепіано вже років десять.
Ну, мені особисто подобається дуже гуляти по вечорам. Е, Це така н- неповторна атмосфера, особливо в теплі вечори і під музику в наушниках.
Угу. Угу.
Я слухаю тільки, ну, заспокоюючу музику.
Угу. Що саме слухаєте?
А, ну, спокійну музику, ну, либо класику, е, либо це буде музика без слів.
Угу. Угу.